Яка доля падає на плечі героя, аби той оволодів безмежним потенціалом рятувати мультивсесвіти? В кіно вже стартує показ другої частини історії про не зовсім канонічного павучка.
Людина-павук навколо Всесвіту дійсно унікальна картина у багатьох сенсах.
І це правда, тож згадаємо, чим нас здивувала історія про Майлза Моралеса і чому він так нам сподобався.
Для глядача ця подорож демонструє шлях героя, неймовірну силу волі, здатність прийняти горе втрати близької людини, брати відповідальність за свої вчинки.
О, а це наша заставка, тож поїхали!
Гей!
Майлз Моралес – хлопець-підліток, живе своїм складним підлітковим життям і не готовий до пригод такого рівня, які підкинула йому доля. Адже опинившись не в той час, не в тому місці, став жертвою або обранцем кусючого суперпавука. Та ось яка штука, у цьому світі вже існує людина-павук. Пітер Паркер вже відомий супергерой, улюбленець усього Нью-Йорку.
Намагаючись впоратись з новонабутими здібностями, Майлз шукає його і стає свідком супергеройської битви між Людиною-павуком та Вілсоном Фіском, величезним амбалом, що керує найвпливовішою злочинною організацією в місті.
Та я сам бачив, Фіск збудував адронний колайдер, щоб розірвати просторово-часовий континуум і витягнути з паралельної реальності свою дружину і сина. Ну тобто не своїх, а паралельних. А, ти ж не знаєш, його справжня сім'я загинула в автокатастрофі, коли тікали від Фіска, бо вони побачили, як він бився з Пітером, побачили, який він злий, а вони не знали, думали, що він класний батьок. А звідки він бабки бере, мабуть, і не цікавилися. Коротше, з тих пір Фіск винуватить у всьому людину павука. А тут ще він збудував цю штуку, а Пітер таки прийшов, типу, хрін тобі, а не такі експерименти, типу, ти все місто знищиш, дурень ти тупий. А тому по цим балах він з друзями вирішив намахати йому, а гоблін взагалі в той колайдер Пітера затягнув, там щось замкнуло і все вибухнуло, і уламками завалило людину павука.
Що, серйозно?
Так, серйозно, ти що не вірив мені? Не вірив.
Ви живі? Та живий, живий. Приліг відпочити.
Та ні, йому торба, на жаль. Та він дав малому флешку, яку треба вставити в колайдер, аби завадити Фіску, а разом із нею передав естафету світопорятунку.
Та ставши свідком його загибелі, Майлз опинився один на один з цілим світом і найвпливовішим лиходієм – Фіском. Адже разом з великою силою він одразу отримав і велику відповідальність за захист жителів Нью-Йорку.
Мало того, що Майлз має боротися зі злом, так ще й тримати високу планку, яку своїми визначними діями встановив Пітер Паркер.
Тож у відчаї від свого безсилля хлопець приходить на могилу кумира, опустивши руки. Аж тут мультивсесвіт посилає йому на поміч паралельного Пітера Паркера, гарні часи якого вже далеко в минулому. Навіть у супергероїв буває вигорання.
У тебе стомлений вигляд.
Я таки стомився.
Та все ж Пітер в очах Майлза – це подарунок долі, бо тепер він отримав можливість навчитися павучим фішечкам. Сповнений рішучості діяти і щоб там не було досягти справедливості, хлопець починає свій шлях героя.
Тож вони відправляються у лабораторію Фіска, який націлений знов відкрити просторово-часовий континуум, або повернути собі дружину і сина. Вбивши людину-павука, він вже не очікував якогось спротиву його діяльності, і засліплений своїм горем та жагою повернути собі сім'ю, той готовий ризикувати усім світом, зовсім не замислюючись про наслідки.
Це, до речі, одна з основних відмінностей гарних хлопців і поганців – прийняття втрати.
Фіск не здатний змиритися з загибелю його сім'ї і ставить свою втрату понад усе, адже він хоче витягнути паралельних близьких з іншого виміру, аби заповнити порожнечу в своєму житті.
Але то вже буде не його родина.
Пітер також бачить в цьому вимірі Мері Джейн, з якою в своєму світі вже розлучився, але все ж розуміє, що це не його життя, а затикати іншими людьми дірки у своїй душі негарно.
Тобто для головних героїв добробут близьких і взагалі оточуючих стоїть понад будь-які власні егоїстичні бажання і навіть понад горе втрати, з яким, на жаль, всі ми зіштовхуємося.
Та Фіск розглядає оточуючий світ лише як інструмент для задоволення своїх потреб.
Навіть його помічниця сказала, що це небезпечно, та йому все одно.
На жаль, пояснити йому все це немає можливості, тож Майлз і Пітер вдерлися до лабораторії, аби поцупити інформацію з комп'ютера або сам комп'ютер, та все сталося не як гадалося, і помічниця Фіска, розумна та амбіційна Олівія Октавіус, відкрила у всій своїй красі крутезні щупальці та почала гонитву за павучками.
В цілому хлопці впорались непогано, як на підлітка, який ще не навчився користуватись своєю силою людини-павука і лінющого мужика, що краще поїде на автобусі, ніж полетить на павутиння.
Що як подумати, дуже непогана ідея. Але все ж вони не змогли б втекти від восьми тітки, якби з інших всесвітів не просочилися ще декілька павучків, і Гвен, дівчина-павук, не врятувала б їх в останній момент.
Разом вони йдуть до тітки Мей, в якої вже базуються ще три людини-павуки – Павук Нуар, Пенні Паркер та Свиня-павук. Всі ці персонажі мають свої переваги, але окрім цього вони об'єднані своїми радощами і стражданнями, які можуть зрозуміти тільки такі ж самі людини-павуки.
Чи свині.
Разом вони розробляють план повернення кожного по своїм вимірам, та хтось має залишитись і знищити колайдер, яким Фіск намагається розірвати просторово-часовий континуум.
Майлз прагне врятувати друзів, та він ще не навчився керувати своїми силами і, засмучений зневірою колег, відправляється до єдиного, хто, як він вважає, по-справжньому розуміє і вірить у нього.
Дядько Майлза, на відміну від батька, не намагається його виправити, не потребує від нього якихось успіхів, а просто дивиться на нього як на рівного.
Поряд із ним Майлз позбувається тягаря соціального тиску і навіть батьківського нагляду, відчуває себе по-справжньому вільним та впевненим у своїх здібностях.
Але легкість характеру його дядька ховає за собою злочинний спосіб життя.
Відвідавши його оселю, Майлз бачить, що той один із тих суперпоганців, що працюють на Фіска і допомагають йому втілити його геніальний, але безвідповідальний план.
І тут цікава штука. Батько Майлза серйозний мужик і вже добряче дістав хлопця своїми повчаннями та контролем. Адже він коп, то профдеформація. Тож юний павук рівняється на крутого та веселого дядька, який підтримує його захоплення графіті та поводить себе скоріш як друг, ніж як родич.
Але через свій нестійкий моральний компас той зв'язався з лиходіями, напевне, і з братом він втратив контакт саме через ці відмінності.
Тож цих двох братах, батькові і дядькові, ми бачимо протидію з одного боку закона і порядку, які підтримують стійкість цивілізації, а з іншого боку жагу руйнівного протесту проти правил, бунту, які в юності виглядають більш привабливо.
Адже ми живемо і бачимо, що світ працює не так, як би нам того хотілося, і все в ньому не так, і всі роблять не те. І жага змін спонукає нас переглянути статус-кво світоустрою, адже кожен підліток знає, напевно, як все має працювати.
От тільки конструкції, на яких побудована наша цивілізація, сховані туманом історії в минулому. І ми не так вже й добре розуміємо, що станеться, якщо зруйнувати ці фундаменти. Але порушувати правила значно веселіше, ніж їх дотримуватись, бо це ризик, який відкриває можливість того, що відбудеться щось нове, щось цікаве, а може навіть і щось корисне.
А нам дуже кортить задовольнити свою цікавість. А серйозний батько коп нічого цікавого, вочевидь, не розповість, або розповість, але вже не так цікаво.
Та шокований Майлз тікає від дядька, для якого, на відміну від дядька Бена, велика сила – то не велика відповідальність, а лише велика можливість.
Він, він бродяга, він, він працює на Ц Б і хотів убити мене.
Так, заспокойся, заспокойся, Майлз.
Та по маленьким павучим слідам приходять недоброзичливі суперзлодії і зав'язується серйозний махач. Трьох, бох, тиш, тиш, і бродяга, що є дядько Арон, наздоганяє небожа, хапає його, та коли Майлз знімає маску, той усвідомлює, що робить фігню, і відпускає малого. Та, на жаль, з цієї справи так просто не вийти.
Хлопець відніс дядька в безпечне місце, та поранення було занадто серйозне.
Пробач. Ти найкращий з усіх нас, Майлз. Торуй собі шлях.
Врешті-решт, попри свій кримінальний шлях, Аарон не зганьбив звання дядьки людини-павука і все ж таки виконав свій обов'язок наставлення небожа на вірний шлях героя і підтримав його віру в себе.
Інші павучки з усім розумінням Майлзової втрати, співчуваючи, прийшли попрощатись, бо розуміли, що на нього забагато навалилось, і він ще не готовий до битви зі злом. Та герой сам вирішує, коли він стає героєм.
Головне віра. Like, what's up, danger?
Та хто з нас в дитинстві не хотів отримати силу людини-павука? Та що там у дитинстві, я і зараз хотів би її отримати.
Обережно, цей комар радіоактивний. Бляха, хлопці, це вже якась крінжатіна, це вже ніякі ворота не лізе, це божевілля.
Та хіба тобі відомо, що таке божевілля?
З великою силою приходить велика відповідальність. Ці слова як індикатор людяності. Нам дуже важко навіть уявити собі, що павучок міг би бути злодієм. Та ви тільки вдумайтесь, яким шляхом йдуть герої. Прийняття горя втрати близьких людей неабияк збиває з ніг та порушує той баланс, який був побудований під тиском соціуму. Я лише хочу нагадати, що Пітер Паркер, як і Майлз Моралес, в першу чергу люди. Хе.
а потім вже павуки. Вони фактично живуть подвійним життям, тому відчуття балансу між двома світами для них має величезну роль. Майлз переживає, можливо, найскладніший для свого життя період. В підлітковому віці взагалі важко приборкати свої емоції. Гормони бушують, відчуття, що ти не на своєму місці, батьки тебе не розуміють і, можливо, вперше стикаєшся з неконтрольованим хаосом буремного життя. Та ось тобі ще й вишенька на торті, нестерпний тягар великої відповідальності. Ой, як закрутив. Це все, аби ви подивились дуже стильний минулий відосик, до речі, ось він. Але спочатку я нагадаю вам, що у вас завжди є можливість поставити цьому відео вподобайку. Поставили? Поїхали далі.
У всесвітах існує непохитна у своїй тяжкості доля героя, і це втрата близької людини. Саме через це відбувається трансформація персонажів. Кожен з павучків відчув на собі горе великої втрати і прийняв її разом із великою відповідальністю. Пітер переживає неприємний в своєму житті кризовий період. Життя неабияк потріпало його. Персона героя павука почала витісняти Паркера з повсякдення, так що бідолашний почав втрачати ті маяки, які визначають в нас людяність, а саме відносини з близькими.
Накопичені за роки помилки мають свої наслідки, та от кредо відповідальності, яке вже лежить на плечах Пітера, не дає йому здатися, яким би сильним не був удар.
Неважливо, з якою силою ти п'єш, головне, з якою швидкістю ти закусюєш. Так, хлопці, бляха, хто це написав? Фіск, як і інші поганці, певно, теж не від гарного життя таким став. Доля нещадно б'є по багатьом з нас, але те, як він реагує на це, відрізняється від реакції героїв. Його сім'я побачила, як він б'ється з людиною-павуком, і, тікаючи від нього, втрапила у аварію та загинула. Зрозуміло, що втрата сильно вдарила по Фіску, та ще більшим ударом є почуття провини, і щоб його позбутись, Фіск всередині себе звинуватив в цьому людину-павука і шукає помсти.
Фіск не може усвідомити, що саме його дії призвели до цього. Адже він вів подвійне життя, де в одному він був люблячий чоловік і батько, а в іншому – кремезний бандит. Сама необхідність пристосовуватися до цього зводить з розуму. Адже якщо ти не можеш бути відвертим з найближчими людьми, то все одно самотній. Та, напевне, він, як і дядько Майлза, хотів, аби його сім'я їм пишалася, хотів виглядати гарною людиною, хоч для когось, а можливо, навіть в глибині душі хотів бути такою людиною.
Та через його нечесність дружина і син були шоковані побаченим і в цьому стані потрапили в аварію. Повністю звинувачувати Вілсона в цьому збігові обставин, звісно, не можна, але все ж свою частину відповідальності прийняти треба, адже такий спосіб життя так чи інакше впливає на нас і на наше оточення.
А ще виходить, що він готовий забрати у іншого Фіска з паралельного всесвіту його сім'ю, що, скоріш за все, не занадто задовольнить ні того Фіска, ні його сім'ю. І почалась би війна Фісків між всесвітами. Тобто через егоїзм він відноситься навіть до власної сім'ї як до власності, що втратив і хоче повернути.
Але якщо б він вкрав їх, наприклад, із всесвіту, де вони втратили Фіска, тоді норм.
Та ідея не така вже й погана. Хм, якщо б він був більш обачним, бо велика сила – то велика відповідальність, а величезний колайдер – це капець яка відповідальність. І нести такий тягар одному не така вже й гарна думка.
А сім'я? Взагалі, чого вони побігли? Це ж їх батя. Якщо б я побачив, як мій батя лупцюється з людиною-павуком, я б впрягся за батю. Нахрін того павука? Графоній тут без перебільшення проривний. Відчувається те тепло, з яким автори наново винаходять візуальні рішення картини. Кожен кадр проходив редагування вручну, аби у глядача було враження, що ніби сторінки коміксів живуть своїм життям. Взагалі у мультфільмі багато цікавих сюжетних ліній, які ми розкриємо в наступному відео. Пишіть в коментарях ваші враження від цього мульта та чого ви очікуєте від наступної частини історії Майлза Моралеса. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та поширюйте це відео серед своїх знайомих. Це надихає нас на створення більш якісного контенту. До зустрічі у наступному відео, а я бажаю вам такого настрою!
Майлз, ворушись.